Вітаю українську громаду Донеччини. Ми продовжуємо інформування громади Донецької області з тим, що відбувається, що, чим займається влада. Хочу сказати, що минулий тиждень був успішний по відновленню інфраструктури. Розпочали з двадцять шостого лютого, де за рахунок коштів ПРООН і японського уряду відновили крило дитячого садочка в Білозерську. А насправді там можуть перебувати діти з особливими потребами. Це вкрай важливо. Фінансовий ресурс, який був використаний, це три з половиною мільйони гривень. Вкрай важливо, щоб дітки, особливо з особливими потребами, мали доступ до навчання, до виховного процесу і до того, щоб їхні батьки могли працювати і заробляти на життя. двадцять восьмого лютого відкрили е, позашкільний центр в Краматорську, куди також використали три і три десятих мільйони гривень, також коштів ПРООН, японського уряду, на відновлення цього центру, на побудову на нових засадах. І насправді частина діток прибираємо з вулиці, вони зможуть фактично а, працювати, розвиватися і не тільки по шкільній програмі, а насправді так, як хтось із старших людей пам'ятає, колись було і в чому втішалися, але зовсім на іншому, більш якіснішому рівні. Вівторок, першого березня, ми відкрили ЛЕП у Красногорівці, куди затрачено два і сім десятих мільйона гривень. І ми фактично відсунули ЛЕП на три і шість десятих кілометра від лінії вогню, від лінії розмежування. Тому що жителі Красногорівки за останній рік дев'ять разів попадали в ситуацію, коли не було електроенергії. І це дуже важливо не тільки для людей, які проживають в своїх будинках, квартирах, але і для відновлення роботи е, заводів, інших закладів, для того, щоб знову-таки люди мали роботу. В п'ятницю відкрився місточок е, в районі Павлополя. Військові встановили його, але за допомогою, в тому числі міської влади Маріуполя, його фактично підходи всі зробили якісними і е, облаштували, і насправді це допоможе людям із Чермалика, Не об'їжджати за шістдесят кілометрів, а фактично напряму. Тобто таким чином поступово, поступово ми відновлюємо інфраструктуру. Це, звичайно, не так швидко, як би хотілося, але насправді сьогодні важливо, що процес запущений і процес іде. Думаю, що в березні місяці ще багато чого буде відновлено, побудовано, відкрито, і ви це побачите. Власне, я сьогодні закінчив заслуховування міст і районів по інфраструктурних проєктах. Як ви пам'ятаєте, я говорив, що порядка чотирьох з половиною мільярдів гривень накопичено обласною владою, як із державного бюджету, з екологічного фонду, з обласних фондів на відновлення інфраструктури. Хочу сказати, що є, звичайно, і міські голови, і голови адміністрації, які досить добре підготувалися до цієї процедури. І саме головне, не просто отам об'єкт, там об'єкт якийсь, а філософічно підійшли, тому що я ставив задачу відновлення води, водопостачання, каналізації, тепла і освіти, і охорони здоров'я. Це ті напрямки, ті пріоритети, які були поставлені для відновлення інфраструктури. Мабуть, один з найкращих підготовка була у Бахмута. Безумовно, добра і цікава була пропозиція від Краматорська. Народний депутат Єфімов разом із міським головою Панковим фактично запропонували чотириста будинків опалювати бі пе те, тобто блочними тепловими станціями, і це суттєво зменшить споживання тепла і оплату, тому що насправді вартість електроенергії, тепла буде зростати, а якщо ми суттєво понизимо, це для сімдесяти тисяч людей не буде наскільки болісним. Цікаві були пропозиції міського голови Бойченка з Маріуполя. Насправді вони залучили фінансовий ресурс не тільки від обласної влади, але і міський, і приватних інвесторів. Я думаю, що там достатньо суттєво, порядка під два мільярди гривень планується використати для поновлення інфраструктури, в тому числі транспортної. Мене порадував мер Селідова, який достатньо ґрунтовно підготувався. До речі, про Селідово. На цьому тижні до мене прийшла одна жінка з питаннями, що від взриву побутового газу і зруйнувалася її квартира. Їй виділили п'ятдесят тисяч від Селідова, десять тисяч від Українська, профспілки виділили гроші, і її саме більше турбувало не те, що цих грошей має хватити на квартиру, а те, що і всім іншим також суму дали, хоча в деякого була руйнація менше. Ну, це неприпустимо. Мало того, після того, як ця жінка говорила, мер Селідова зустрічає її, коли вона вибирає коштовні прикраси. І е, засоромилася, але насправді ну, потрібно розуміти, що є люди з більшими потребами. І в першу чергу ми будемо допомагати тим, у кого менший достаток. І ми маємо бути солідарними один з одним. Це дуже вкрай важливо. Безумовно, цікаві пропозиції від Мар'їнки, Мар'їнського району. Хочу сказати, що ми плануємо двадцять шість будинків відновити від обстрілів, і це також вкрай є важливим. Але дуже багато людей і міських голів, голови адміністрації погано підготувалися, і ми вимушені е, фактично е, повторно заслуховувати їх для того, щоб не просто дахи там якісь перекрити, а щоб була якраз філософія, були найболючіші питання вирішені в цьому році. Хочу сказати, що на завершенні е, вихід проєкту по мосту в Слов'янську, а, і я думаю, що все-таки не пізніше травня місяця ми розпочнемо його відбудову. Тобто відбудова Донеччини розпочалась, системно працюємо, і я думаю, що за цей рік ми достатньо багато просунемося, і Донеччина постане навіть кращою, чим була до війни. Сьогодні переддень восьмого березня. Колись Клара Цеткін і Роза Люксембург придумали таке свято солідарності жінок, і гендерне свято, рівність жінок і чоловіків. Але українські жінки насправді найкращі, наймудріші. І українські чоловіки також задніх не пасуть. І вони, власне, це свято перетворили в свято жіночності, свято краси, свято любові. Я хотів би всіх жінок української Донеччини привітати з наступаючим святом, святом жінки, побажати натхнення, побажати радості, добра, миру, що вкрай важливо особливо для нас. Я хотів би, щоб цей день, хлопці, не забудьте, купити букети квітів, привітати своїх коханих, привітати своїх мам, тому що це вкрай важливо. Я переконаний, що жінки спасуть світ, як казали, що краса спасе світ. Але насправді красою у нас на Донеччині є наші любимі, кохані жінки. Я переконаний, що разом із нашими жінками ми відбудуємо Донеччину. Донеччина буде найкрасивішою, найуспішнішою областю не тільки в Україні, але й в багатьох країнах світу. Я думаю, що у нас з вами все вийде. Ми просто маємо об'єднатися і стати партнерами відбудови не тільки інфраструктури, але відбудові мислення, відбудові духовності, відбудові партнерства і усвідомлення, що кращої країни, чим Україна, немає. Нехай вам щастить.